Ну, а тепер до історії, яка збурила українців. Божечко, врятуй цю країну від несмаку. От саме так у соціальних мережах відреагували на новий пам'ятник Кузьмі у Коростишеві. 3 метри граніту і обличчя улюбленого мільйонами нашого музиканта. Але чи впізнали в ньому того самого свого кумира фани? І що не так із цим пам'ятником? І як коментує невдоволення сам скульптор? Дивимось.
21 вересня – День міста Коростишів, урочисте відкриття пам'ятника музиканту Кузьмі Скрябіну. На постаменті слова Кузьми «Не стидайся, то твоя земля». Скульптуру з місцевого граніту створив художник і скульптор Олексій Марковський, але хвиля критики у соцмережах перекрила святковий настрій.
А яким боком Кузьма до Коростишева?
Це пам'ятник Медузі Горгоні?
Цей пам'ятник жахливий, закрийте назад.
Автор скульптури каже, що прагнув передати характер і силу Кузьми, а не буквальну схожість. Олексію Марковському 42 роки, він живе у Коростишеві та понад 15 років займається портретною скульптурою. Останні 7 років, з 2018-го, працював над скульптурою Скрябіна.
До мене от саме прийшов такий образ оцього, знаєте, ну, так, я от коли я ліпив вперше в глині, я саме проводив паралелі от з Кобзарем, Тарасом Григоровичем, да, от нахмуреним, от, який за долю України, от йому болить, ось. Ну, от і Кузьма, от, теж, от я от десь так його і хотів от показати таким, от, який от переживає ці часи, війна, от, ту розруху, про яку він в своїх піснях, про корупцію, ну, всі теми такі важливі, які він зачіпав в своїх піснях.
Олексій каже, на критику не зважає і попри обурення в інтернеті, у Коростишеві пам'ятник зустріли оплесками. Більшість містян переконані, головне, що про Кузьму пам'ятають.
Скульптура мені подобається. Подобається. Подобається.
Зразу як в інтернеті побачила, то схожий. Ну, я, звісно, якби вживу його побачила, може б щось могла б говорити, так. Ну, я не знаю, я б сказала, що схожий. Для мене важливіше пам'ятка про визначну людину. Ну, завдяки цій скульптурі люди будуть його пам'ятати і не забувати.
Гарна скульптура, що враження позитивні. Хорошої людини не повинна бути погана скульптура.
А от культурологи дивляться на скульптуру інакше. Кажуть, проблема навіть не у схожості, а в загальній культурній практиці. Як в Україні ставлять пам'ятники.
Ну, тут є певна дискомунікація, по-перше, того, що, як завжди у нас, тобто, щоб встановити скульптуру, у нас для цього має дати дозвіл департамент архітектури. Якщо департамент архітектури не звертається, наприклад, до департаменту культури, або в обох департаментах немає фахівців, немає якоїсь експертної, ну, мовно кажучи, художньої ради, то тут дуже важко визначитись, того, що людям, схоже на Скрябіна, схоже, ну давайте поставимо.
Ми намагалися зв'язатися з родиною Андрія Кузьменка, аби дізнатися їхню думку щодо пам'ятника. Однак відповіді не отримали. Та це не перший скандал навколо вшанування Кузьми. Кілька років тому подібна хвиля критики здійнялася і після відкриття пам'ятника музиканту у Луцьку. Тоді мама Кузьми, Ольга Михайлівна, звернулась до міського голови з проханням прибрати не схожий на сина пам'ятник. Постамент реконструювали.
Я пам'ятаю, Ольга Михайлівна, з якою там певний час тримали зв'язок ще при житті, вона дуже ревно ставилася до того, як в скульптурах, в монументах, в барельєфах або ще де-інде ставляться до її сина, до Андрія, і вона там обурювалася по телефону, що мені зі мною не порадилися, я б хоча б підказала, або ще щось, то він не схожий на мого сина, то не мій син. Я в якийсь момент казав, <laughs> Ольга Михайлівна, ну, по-перше, да, і дійсно, цінність скульптури була б ще більшою, якби вона погоджена була та з вами, як з мамою, та, і мама сказала, що так, це окей, це мій син, і там, грубо кажучи, благословила, та, і сама цінність цієї споруди, або, ну, споруди, а пам'ятнику була абсолютно іншою. Але з іншого боку, кажу, пані Олю, ну, розумієте, Андрій настільки народний, настільки він кожного з нас свій, що кожен по-своєму його сприймає, інтерпретує, відчуває, реагує на нього. І він же належить всім, не тільки вам, а всім. А художник на той і художник, що він так бачить, він так відчуває.
100%. Ні, маму я можу зрозуміти, тому що ну для рідних це важливо. Якщо там роблять вже якийсь пам'ятник, так, то звичайно хотілося, щоб він якийсь, ну, близький до реальності, щоб впізнавалася там твоя близька людина, а не просто якийсь чужий образ. Але ти 100% кажеш, що це вже, ну, він дійсно настільки народний, що, ну, це художники, у кожного своє бачення, а там зробили би Кузьму усміхненим, сказали би, ой, він же ж там такі речі круті робив, а що ви якось виглядає, має вигляд легковажного. Ні, тобто це якісь різні певні аспекти, різні риси характеру, чи які відображає художник. Він пояснив свою думку, ну і дійсно, ну, він так бачить, чому ні.
Так, далі наслідки атаки на Вінниччину, безпілотники в Данії і удари по Краснодарському краю, горять російські порти. Про це не тільки головне на ранок.
Твоя доля мене не цікавить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
Ви паливний насос перевірили?
А слушна думка. Це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Вона займає моє місце.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з 29 вересня. Дивись в ефірі 1+1 Україна.